У музеї Галагана тривають ремонтні роботи з облаштування приміщень для проєкту, який вони планували ще до повномасштабного вторгнення «Арт і медіа хаб».
Тоді ми закупили трішки обладнання, але широкомасштабне вторгнення мало того, що перервало наші плани, а ще і під час обстрілів вибухом тут було все знищено, вікна повилітали і повністю цей і сусідній зал, які планувалися для такого простору, вони були просто перетворені на купу сміття.
На початку цього року благодійний фонд «Рокада» запропонував продовжити роботу над проєктом «Арт і медіа хаб» та відновити зруйнований вибуховою хвилею простір. Благодійники допомагають музею матеріалами, а самі ремонтні роботи співробітники роблять самі. У планах директора музею до нового року завершити першу кімнату.
Як ви бачите, тут уже от в цьому залі закінчено штукатурні роботи, залишилося зробити підлогу, поставити освітлення і пофарбувати, і тоді можна вже заносити меблі і повністю його вже використовувати для заходів.
Далі планують перейти у ще одну кімнату, яка так само, як і попередня, слугуватиме арт-простором для молодих художників, для зустрічей ініціатив, для проведення різноманітних художніх та медійних заходів, а також для виставки дитячих картин і для заходів для дітей. Друге приміщення складніше відремонтувати і довше, адже там треба зривати підлогу.
Також ми готові надавати цей простір для творчих ініціатив, для невеличких творчих зустрічей, кінопоказів, також семінарів, майстер-класів, форумів, конференцій. І в поєднанні з уже існуючим залом укриття, а також ще одним залом, який буде поряд, ми на виході отримаємо три зали, в яких можна повністю забезпечити проведення різноманітних заходів.
Один з залів – це зал укриття, який вже відремонтовано. Він не лише захищає від можливих уламків, а й функціонує як арт-простір підвал, де проводять зустрічі, виставки, конференції та багато чого іншого. Також у планах працівників музею облаштувати інклюзивний санвузол та поставити пандус на сходи, які розташовані біля входу з внутрішньої сторони музею. Також в планах облаштувати і майданчик внутрішнього двору. На всі плани та задуми Рокада обіцяє надати будівельні матеріали у тій кількості, у якій знадобиться.
Ці матеріали, вони вже є в нас, вони вже зберігаються в музеї, і ми можемо проводити роботи в зручний для нас час. І ми зараз от якраз намагаємося до закінчення цього року, так як і було домовлено з партнерами, закінчити перший зал і коридор. Таким чином, ми до кінця цього року запускаємо першу чергу, з нового року другу, і з весни запускаємо вже санвузол і простір у внутрішньому дворі музею.